Нерозберіха відбувалася сьогодні в басейні. Обі команди з дороги. Це таке правило, коли команда з дороги, завжди щось іде не так. Сьогодні гра була важка, рахунок м'яч-м'яч. Одна команда вела перший період, другий. Кожна команда хотіла перемоги. А особисто я приїхав за золотом.
Сьогодні відбулася гра проти збірної Закарпатської області. Це була одна з вирішальних ігор цього туру. Це все ж таки фінальний тур. Тут кожна гра вирішальна. Зіграли в нічию, помилок досить багато, але ми показали, на що ми тренуємося, на що нас тренер тренує, і зіграли все ж таки в нічию. Взагалі налаштовувалися на найгірше, але ми тренувалися і розуміли, що ми маємо зіграти гідно і ніяк не опозорити ні тренерів, ні себе, ні наш клуб. Тому сьогодні всі хлопці молодці, всім дякую і хлопцям, і суперникам за такий досить гарний бій.
Найкращі чотири команди по сумі двох попередніх турів зараз зустрічають тут, розігрують медалі. Очікувано всі рівні команди, тому що це найсильніші команди із цієї вікової категорії. І, ну, як ви самі бачили, сьогодні була дуже рівноцінна, повноцінна, рівна боротьба, чоловіча гра, рахунок нічийний. Але вся гра була як на цих, як то кажуть, на гойдалках. То в одну сторону, то в іншу, то в одну, то в іншу. От в таких іграх я рахую, що, як то кажуть, гартується бойовий дух кожного гравця в команді.
Гра склалася трішки не так, як ми планували. Хлопці припустились занадто багато необов'язкових помилок. І причому їх робили гравці основного складу, на які я не очікував, що так воно піде. Три вилучення отримав Іван Камчадалов, це також один з наших основних гравців. Також трошки справило. Отак по дрібницям, по дрібницям склалася ситуація, коли ми ледве врятували нічию. Хоча, на мою думку, ми приїхали в статусі лідерів, ми мали вигравати цю гру, але не склалося.
Це дуже важливий чемпіонат для мене. Та й по першій грі можна сказати, що ми всі були після дороги, всі були виснажені трохи. Але в нас була мотивація виграти, і завтра нам треба теж добре відіграти, бо завтра наша основна гра. Ми від Харкова очікували, що вони будуть достойними суперниками, тому зібралися проти них.
Ми спочатку грали доволі добре. Перший, другий, третій період. Ми в третьому періоді у нас був відрив два м'ячі. Ну і в четвертому ми програли. Повністю четвертий період ми програли. У нас маленька скамейка запасних, і не вистачило заміни. Так, це через це у нас не вистачило гравців, які можуть замінити. І ми програли четвертий період, всі устали і так далі.
Звісно, що такого я не чекав, але це є гра, це є водне поло, і підхід до гри у всіх гравців має бути якомога серйозніший. Тому що розслаблятися не можна. Під час гри було дуже багато помилок, над якими в подальшому потрібно працювати. Багато гравців не розуміють тактичні дії, які мають виконувати. А це все досвід, але кінець гри ми все-таки вирвали перемогу.
Ми сьогодні грали з командою, якій в минулому турі програли в 12 м'ячів, а сьогодні мали непогані шанси, щоб перемогти. Хлопці зробили дуже хорошу роботу над помилками, проаналізували гру і мали дуже добрі шанси, але трошки нам не вистачило складу. У нас дуже мала лава запасних, і ми треба було робити вибір: або знімати основних гравців, або грати до того, як вони вже втомилися.